Можливо, знову загримлять гармати, і тан земне пшеницю на лани і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило, і хто сльозу непрохано змахне, а може, дехто втратить віру і силу, своє життя, рятуючи одне. Але не я, і як виснути не стану, і хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. І тут не сліз, ні вічею не треба, і тут не треба страху і нетя. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других випорє життя.